Якщо нарікати – це запрошувати, тобто називати запрошувати, то чому б не позбутися цього? Чому б не зректися? Зректися, тобто, якщо ти щось запросив, назвав, усвідомив, то ти можеш і відмовити у запрошенні, так? Випроводити це із свого життя, тобто зректися. Розірвати цей контракт, використати свою свободу волі, свободу вибору, сказати, я не хочу цього. Відбувся вибух, ви перелякалися, ви кажете, зрікаюся. Зрікаюся цієї ситуації, зрікаюся страху, переляку, зрікаюся вас, відносин з вами, вас у цих відносинах і себе в цих відносинах. Ви начебто розірвали контракт. Якщо ви це запросили, то ви і його і випроводжаєте. Розумієте? Просто треба не вибирати це. Якщо ти йдеш по вулиці, ти вступив в багнюку, ти підеш помиєш ногу, помиєш. Якщо ти йдеш по життю, трапився переляк, ти хочеш його позбутися? Хочеш, чому не позбуваєшся? Бо не знаю як. Ви знаєте як. Спробуйте цю техніку, вона працює. В мене працює.